Привіт, дорогі підписники, джипери. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Сьогодні мені написав один із підписників, написав на почту, написав таке великого такого листа. Я був дуже зворушений і вирішив сьогодні все ж таки записати якесь відео. Чому якесь? Тому що зараз у мене багато різних таких завдань, які потрібно виконати після того, як купив будинок. Там потрібно все змінювати під себе, щось десь переробляти. Тому зараз джипом займаюся мінімум. Навіть той фільтр, корпус фільтра я вже купив давно і вам показував, що в наступному відео, але все ж таки до нього і досі руки не дійшли і не вистачає часу. Сказати, що я просто записую це відео, то ні. Все ж таки пригода одна була у мене, яку потрібно відмітити для того, щоб ви знали і знали, що робити. Тому тема сьогоднішнього відео буде: як розпізнати, що у вас відкрутився кардан, і які наслідки можуть бути, якщо все ж таки ви проігноруєте або не зрозумієте сигнал авто. Після того, як я кардан один і другий відправив на дефектовку, я вам показував, я його замінив, затягнув. Із-за того, що там невеликі болти, здавалося, що затяжка має бути не такою сильною, але я помилився. Тому потрібно затяжку робити однозначно або через динамо-ключ, тому що розпізнати правильний ступінь затяжки в таких місцях дуже важко. Якби там були здорові болти, можна було б тягнути сильніше, а так, здається, із-за того, що вони невеликі, затяжка має бути слабіша. Не допомогло мені ні стоп-різьба. Став я частіше зараз їздити по бездоріжжю. І, можливо, це також дало більше навантаження. Більше став їздити по поганим дорогам.
Тому, можливо, також це дало свій сигнал. Чому я не помітив? Чому я не помітив? Тому що я і досі в авто не міняв мастило, його замінював попередній власник, і колір коробки передач мастила сигналізує, що з ним все в порядку. Тому, коли в мене з'явилися такі незначні пінки, я все ж таки думав, що це коробка передач. Але я помилився. Через те, що в мене зараз дуже багато справ, займатися зараз авто, повторюсь, не мав бажання. Все думаю, як швидше будинок переїхати. Також ремонтую зараз генератор, тому що не видає 220. Ну, є такі справи, які потрібно робити зараз. Але авто подало свій сигнал, що і мені потрібна увага, і тому кусочок відео вставляю.
От така біда. Остався один болт, всі, видно, до цього десь повилітали.
І тому трошки розповім все ж таки про цю ситуацію. Чому це відбулося? Затяжка була неправильна, однозначно. Стоп-різьба не допомогла, тому що затяжка була неправильна. Якби була затяжка правильна, цього б не відбулося. Ну і тому, як розпізнати? Я вам уже сказав, що будуть присутствувати пінки. Навіть інколи здається, от мені здавалося, що цей пінок — це все ж таки коробка, автомат. От настільки неоднозначно. Але все ж таки можна розпізнати. Коли ви пригальмовуєте, якщо у вас є невеличкий такий, як толчок, як невеличкий удар, коли ви набираєте швидкість на початку руху, це можна розпізнати, це відкручений кардан. Зараз я це вже розумію, але тоді я просто проігнорував сигнал мого авто.
Не хочу, щоб ви проігнорували, а все ж таки, як краще робити. Краще робити це через тиждень після того, як ви взяли, замінили кардани, або віддали їх там на дефектовку, або ви там замінювали, або знімали, просто відкручували ці болти. Через тиждень зробіть за правило собі заїжджати на яму і робити протяжку. Це дуже важливо, тому що я вам скажу чесно, якби була швидкість більша, якби цей кардан попав в якусь яму, люк, все. Я думаю, просто це авто б уже закінчило своє життя. Тому що 99%, що в мене або вирвало б задній кардан, якби воно кудись уперло серйозно. І так воно було, в щось уперло, і кардан та й відскочив, і ударив знизу по авто. Я відчув цей удар. Тому ігнорувати такі незначні сигнали не можна. Болтів там залишили все ж 4 штуки, а два болти, добре, що було поруч СТО, і одразу закрутили, два обрізали болти і закрутили туди, затягнули його. І коли затягували на СТО хлопці, вони сказали, тут затяжка має бути просто, просто сильніша. То я бачив, як вони затягували, і розумію, що я десь наполовину сили тієї затягував. От моя була помилка. Тому, якби десь була більша швидкість, це могло бути дуже-дуже-дуже плачевно. Для того, щоб цього не було, обов'язково протягуємо через тиждень на ямі ще раз ці болти. Якщо вони тянуться, значить, або протягуйте далі, або викрутіть, намажте туди більше стоп різьби і зробіть кращу затяжку. Ну, все ж таки, наступного разу ці затяжки я буду робити також через динамо-ключ. Переходники якісь шукати, щось робити, але затяжка має бути правильною, тому що це надзвичайно важливо, що стосується, ну, першого і переднього кардана, і заднього, все це дуже важливо. Так. Після цих всіх там бездорожжя, тому сьогодні автові приділив більше уваги і його помив. Сьогодні він в мене вже чистенький такий стоїть. Також хотів вам, давно вже відзняв відео. Хотів давно розповісти, що купив гуму. Уже гуму купив на літо, купив її нову. Лежить вона в мене, чекає, коли я буду ставити її. То покажу її вам.
Придбав на літо вже ось таку гуму. Це в нас буде Goodyear 245/65 R17. Довго підбирав. Made in Germania. Все як має бути. Goodyear у мене були на Peugeot, а це SUV 4х4. Ну, в описі дуже класно про неї відзиваються люди. Тому все ж таки прикупив. Купував на розетці. Це не реклама. Ну, десь тут має бути опис. Ну, і з цієї сторони ми бачимо також наліпку. Оце така гума. Ну, як вона себе вестиме, подивимось. Заказав її трошки заранше. Це літня гума, а попереду тільки зима йде. Через війну, кажуть, буде, ну, дуже велике здорожчання на 30%. Тому розумію, що за неї потім прийдеться викласти ще більше коштів. Ну, ось так, замовив таку гуму.
І чому я її купив заранше? Тому що війна триває, як не крутити, все ж таки економіка страждає. І потрібно розуміти, що наступного році вона буде набагато дорожча. Тому я її купив заздалегідь на початку зими, десь приблизно дійсно місяць назад. Ця в мене нова, тепер буде і літня нова. Літня в мене була ще від старого власника. Ну, ось так. В принципі, що хотів вам донести, доніс інформацію. Якісь піночки на початку, в кінці є, значить, це у нас потрібно перевірити кардани. Якщо з карданами все добре, тоді це у нас буде коробка передач. Так, по коробці я вам розповідав, що якщо піночки будуть, то змініть манеру їзди свою, їздіть більш спокійніше і подивитесь, якщо зміниться, значить все добре. Якщо ні, обов'язково перевірка мастила щупом на його рівень. Так, ну, все ж таки хотів сьогодні записати відео Привітати вас з наступаючими святами, які йдуть. Як не крутити, все ж таки багато людей залишаються в мирних регіонах, і життя далі триває завдяки нашим захисникам, хлопцям, дівчатам, які зараз боронять нашу землю. Тому військовим побажання, щоб вас оминали кулі, щоб ви були живі, здорові. Нам максимально при можливості донатити, допомагати, щоб перемога настала найшвидше. Тому що об'єднана країна – це сильна країна, і така країна зможе перемогти любого ворога. Зараз це важливо, надзвичайно важливо, тому тримаймо стрій, кожен на своєму фронті. Можливо, комусь здається, що хто зараз не напередку, він достатньо непотрібний. Якщо ви допомагаєте, якщо ви просто купуєте багато різних речей, ви підтримуєте бізнес різний, вони сплачують податки. Тому важлива кожна людина. Не виїхали ви за кордон, включаємося, з'явилися кошти, більше донатимо, тому тільки так, тільки разом, тільки разом ми сильні до перемоги. Всіх джиперів дякую, що дивитесь мене. Канал тому і створений для того, щоб у нас, коли щось ставалося, ми знали, що робити. Спілкуйтеся, коментуйте, і не обов'язково, я багато чого не знаю, багато у кого авто є набагато раніше, вони більше знають. Ставте питання в коментарях, можливо, вам хтось відповість, хто знає про те чи про щось інше більше. Ну що ж, всіх з наступаючими святами. Все буде Україна!